Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачні і швидкі в приготуванні сосиски в тісті на сковорідці. Так, це не дуже корисно, але дуже і дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для тіста в теплій воді розчиніть сухі дріжджі, додайте солі і цукру і перемішайте. Тоді додайте приблизно 150 грамів борошна, перемішайте і залиште на 15 хвилин. Хоч у мене і швидкодіючі дріжджі, я завжди даю їм почати діяти і побродити. Так тісто виходить кращим, як на мене. Далі вливаємо столову ложку олії і додаємо ще борошна порціями, вмішуючи кожну нову порцію спочатку вінчиком, а потім і руками. Так замішуємо м'яке еластичне тісто, яке трохи липне до рук. Щоб зручно було вимішувати, змастіть і руки, і робочу поверхню олією. Тепер перекладіть тісто в глибоку миску, прикрийте рушничком або затягніть харчовою плівкою і поставте в теплому місці на 40-60 хвилин. Ось так у мене піднялося тісто трохи більше, ніж за півгодини. Воно дуже м'яке і видно, що в ньому багато повітря. Тепер обминаємо його ще раз і розділяємо на шматочки приблизно як одне куряче яйце. Далі кожен шматок розтягуємо руками в прямокутник, кладемо на середину сосиску і завертаємо. Защіпуємо, а потім прокатуємо, щоб місця защіпу не було видно і виріб був схожий на рівну трубочку. В сковорідці розігріваємо досить багато олії. У мене сковорідка широка, тому мені знадобилося майже пів літри олії. В добре розігріту олію викладаємо сосиски в тісті, смажимо на середньому вогні, частенько перевертаючи. Важливо правильно підібрати інтенсивність нагріву, щоб і тісто просмажилося, і зверху не пригоріло. Ось такими дуже смачними вийшли сосиски в тісті. Тісто дуже пухке і смачне. З сосискою це ідеальний варіант. Таку смакоту можна приготувати хоча б іноді і порадувати свою сім'ю. Смачного!